Харків – місто-герой, яке перебуває під щоденними обстрілами, але продовжує жити та відновлюватися. Попри пошкодження інфраструктури, комунальні служби оперативно працюють на місцях прильотів, усуваючи наслідки атак. Ми запитали у містян, як вони оцінюють роботу комунальних служб та чи вважають її достатньою для повернення міста до звичного ритму.
Незважаючи на те, що чи будній, чи вихідний день. Я вважаю, що це дуже така їхня сумлінна героїчна праця в теперішні часи. Бачив, скільки людям горя і скільки допомоги вони надають. Це тільки уклонитися можна.
Комунальники, якщо взяти, що це війна ще йде, так я вважаю, що нормально вони працюють. Даже оце героїчно, навіть якщо таке стається.
Я дуже їм вдячна.
Добре оцінюю. Ми взагалі бачите, що оперативно все забили, ну, майже все. Ну, а прибрати це ж діло таке, за 5 хвилин його ну, все не прибереш. Так що думаю, що комунальники наші молодці.
Дуже швидко реагують. Цілодобово, як тільки щось трапиться, вони зразу на місці і допомагають людям.
Заслуговують найкращого. Маю на увазі, що навіть перед війною ми не бачили такої дружної роботи від комунальних структур, як зараз. Під час війни це дуже-дуже дуже дорого коштує.
Думка сама-сама найкраща. Стільки їм достається, нам, а їм стільки. Майже так, як на фронті. А може більше. Да. Що тільки велика подяка. Я вже це побачив на свої очі. Та я і раніше знав, що. Тому що все-таки слідкую за тим. Так що спасибі їм.
Дуже-дуже швидко, все дуже гаразд, дуже красиво. Молодці комунальщики, молодці.
Не встигло ще прилетіти, вже чистенько, прибраненько, там зранку вже нічого не бачно, дуже добре працюють.
Це дуже якісно, дуже швидко, одразу. Дивує те, що вони все одно приїжджають, незважаючи на те, що може бути другий прильот. Це дуже стійко, я думаю. Я задоволена.
Вони дуже швидко працюють. Тільки сьогодні, мабуть, там, наприклад, днем прилетіло, ввечері ти виходиш, вже нічого нема, все прибрано. Дуже швидко там не скла, не, ну, взагалі ти проходиш такий, ага, тут був прильот, а вже нічого нема. За це їм дуже велике дякую, велика похвала, тому що дуже швидко, оперативно і людям краще, тому що вони не бояться тут проходити, вони бачать, що все прибрано, можна спокійно проходити і не тривожитись, що там поранишся об щось, Тим паче, коли ти <laughs> з дитиною або з тваринами домашніми, тому за це їм велике дякую. Так.
Дуже гарно. Нічого казати, дуже гарно роблять. І спасибо Терехову за це все.
Вони завжди працюють добре. І під час прильотів, і без них.
Я оцінюю роботу дуже добре. Вони вмить приїжджають, все роблять. Мені здається, що в Харкові це налагоджено добре.
У нас все дуже добре. Наші співробітники Харкова дуже гарно працюють і швидко виконують свою роботу, швидко все ремонтують, як і треба, щоб наше місто розквітало.
Анна Зелінська, Олег Синицький, Олексій Старенков, Юрій Бобикін. Харків новини.